Працювали на Кремль, сприяли вбивствам українців, отримували за це гроші і думали, що так буде ледь не завжди, та не врахували головного. Будьте хоч простим колаборантом, а може й цілим розробником ракет, кара прийде. Іноді несподівано швидко.
Жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього.
Це Михайло Шацький, розробник крилатих ракет, який насолоджувався знищенням України.
Це треба довго, дуже довго випробовувати.
Його застрелили дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Кузьмінському лісопарку в Котельниках. Це Підмосков'я. За даними ЗМІ, місце вбивства знаходиться в десяти хвилинах пішки від його будинку.
Близько дев'ятої години вечора мешканці цієї багатоповерхівки почули, чітко почули звуки пістолетної стрільби.
Шацький – одна з ключових фігур російського оборонно-промислового комплексу. Він розробляв, зокрема, безпілотники, був ідеологом впровадження штучного інтелекту у Б П Л А, серйозний ворог, і геть не дурний.
Уже розумієш, що не просто так працюєш.
Також цей розробник смертельної зброї працював заступником генерального конструктора, а заразом і керівником відділу програмного забезпечення Московського дослідно-конструкторського бюро «Марс».
Я на Марсі.
Це відомство – структурний підрозділ «Росатома», розробляє системи керування російськими крилатими ракетами як Х сто один. Саме тут свою руку до вбивств українців доклав безпосередньо Шацький. Він модернізував крилату Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять.
Вся ця робота, участь у підготовці, запуск – ось це все воно залучає до процесу, воно цікаве, якийсь такий драйв, коли щось робиш, а воно вже полетіло.
І саме такою зброєю навесні дві тисячі двадцять четвертого року була атакована Трипільська ТЕС. За даними українських авіаекспертів, Х шістдесят дев'ять може летіти зі швидкістю до тисячі кілометрів за годину, долати до трьохсот кілометрів. Шацький намагався вдосконалити вбивчий агрегат, щоб він міг летіти на довшу дистанцію.
Об'єм випробувань може перетворюватись на декілька місяців.
Також саме він допоміг, щоб цю ракету можна було запускати не лише зі стратегічної авіації, а й з тактичної. Таким чином складніше відстежити її пуски. Ця вдосконалена розробка була представлена в Ерефії на форумі «Армія дві тисячі двадцять два».
Якщо ми щось не так напишемо, то апарат може бути загублений.
Для ударів по Україні окупанти вперше використали крилату Х шістдесят дев'ять під час масованої атаки у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Також цю ракету росіяни використовували для удару по Трипільській ТЕС одинадцятого квітня того ж року. А вже за два тижні силам української П П О вдалося збити аналогічний екземпляр над Дніпропетровською областю.
Смерть одного з ключових розробників в Ерефії сприйняли якось на диво нейтрально. Жоден високопосадовець та й навіть начальник з Марсу, де працював Шацький, ніяк не прокоментували вбивство свого цінного екземпляру.
Те, що ми робимо, має практичну цінність, скажімо так.
Для Кремля мають значення тільки винаходи та зброя, а от ціна людського життя для них нічого не важить. Що піхотинець, що розробник ракет для московитів – це лише розхідний матеріал.
Життя людське надто переоцінене.
Тому посидіти в Україні за ґратами було б не найгіршим покаранням для російських вбивць. Спецслужби або навіть сама доля б'ють значно потужніше. Так в Іжевську застрелився Антон Горобець, інженер оборонного заводу «Купол». Перед тим, як вкоротити собі віку, він залишив передсмертну записку.
Те, що зараз відбувається, це жах. Брати участь в ньому я відмовляюсь. Вибачте мене, будь ласка, але я так більше не можу.
Але до самопокарання Антона призвів зовсім несвідомий протест проти вбивства українців. І не антивоєнна позиція. Головну роль зіграло особисте. Завод, на якому працював Горобець, входить до державного росконцерну повітряно-космічної оборони «Алмаз-Антей». Ця група компаній розробляє різні системи ворожого П П О, в тому числі ракети С триста та С чотириста. Ними рашисти регулярно обстрілюють українські мирні міста та цивільну інфраструктуру. Ймовірно, Антон Горобець і далі допомагав би вбивати українців, але одного разу його діяльність зачепила і власну родину. Чергова С триста прилетіла у Харків з Білгородської області. Ракета поцілила в житловий будинок.
Цей день назавжди увійшов в історію міста як один із найтрагічніших за кількістю жертв і поранених. Загинули десять людей, у тому числі восьмирічна дівчинка.
І ось тут прилетіла карма в буквальному сенсі. Серед загиблих опинилась і бабуся російського інженера.
Ракета, до якої я доклав руку, прилетіла в Харків у будинок, де жила моя бабуся по маминій лінії. Вона померла. Я не зміг із цим жити, але і бабусю вже не повернути.
Російські помийки та рупори Кремля цю подію не висвітлювали та не коментували. Втім, на підприємстві, де працював Горобець, відбулась перевірка. Квадратно-гніздових методів ніхто не скасовував ще із часів радянщини.
Чому С С Р С Р був лайном?
Тому що в С С С Р лайном було все.
Слідчі опитували співробітників, з якими міг спілкуватися інженер ще за життя. Також російські поліцейські гадали, що це було вбивство, а не суїцид. Вірогідно, на болотах не здатні осягнути, що когось можуть замучити докори сумління.
До речі, помер іще один працівник «Алмаз-Антея». Якась епідемія там у них чи що? Мова про наукового керівника Павла Камнєва. От якраз він доклав руку до створення крилатих ракет «Калібр» та «Іскандер». Їх російські окупанти регулярно використовують для атак на мирні українські міста. Так от про вченого. вісімдесятип'ятирічний Камнєв раптово помер на початку дві тисячі двадцять третього року. Причину смерті у ЗМІ, звісно, не повідомляли. Але щодо втрати цінного кадра жалілись. Камнєв розробив не тільки «Іскандер» та «Калібр», а й чимало інших ракетних комплексів. Ці розробки використовували російські сухопутні війська, воєнно-морський флот, повітряні сили.
Це дитячий ракетний комплекс.
Крім того, під керівництвом Камнєва створювались і випробовувались зенітні керовані, протикорабельні та ракети великої дальності. Кривавий науковець також брав участь у розробці систем протиракетної оборони, але розробки Камнєва активно використовували для нападу на інші країни. Зокрема, обстрілювали Сирію. Цим рупори Кремля активно хизувались на телебаченні.
Паніка, ну можливо, паніка – це сильне слово, але от істерика невеличка.
Також російські окупанти використовують ракети, які допомагав створювати Камнєв, для терору мирних мешканців України. Так «Іскандер» зруйнував будівлю Харківської обласної воєнної адміністрації на початку повномасштабного вторгнення.
Без сліз на це не можна дивитися.
До того ж, саме калібрами окупанти намагаються знищити українську енергосистему. Задані збитки оцінюють у понад сто мільйонів євро.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Історичний факт: наукові розробки можуть переломити хід війни. Саме тому вчені та військові Ерефії – законна ціль України.